Вітаю вас на каналі. Продовжуємо молодші аркани. Сьогодні в нас п'ятірки. Одразу до справи. Спочатку, щоб описати ситуацію, ну, любов, роботу, що би це не було, звертаємо увагу на цифру і на масть. Поєднуємо їх, і тоді нам, ну, буде набагато простіше, набагато легше зрозуміти, описати суть, що там відбувається чи що буде відбуватися. Значить так, основні слова. Криза. Пишу вам, потім хаос, втрата, безтолковий результат. Основні слова. Криза в чому? Хаос в чому? Втрата чого? Безтолковий результат в чому? Розумієте, так? І далі йдемо вже по масті. Тут про ментал, емоції, дії і ресурси фізичні. І так, п'ятерка мечей. Знову ж таки, є колоди оракульного типу, є от класика, так? У всіх тих, ну, та якби, варіантах карт всюди присутні оці слова, про які я сказала, по масті. Всюди є опустошеність, осадок, така, знаєте, незгода. Незгода з думкою чиєюсь, чи незгода там в себе в голові, бо може бути і внутрішній конфлікт. Ну, але внутрішній конфлікт – це більше про п'ятірку жезлів. П'ятірка мечей в основному, ну, ви повинні розуміти, що сама атмосфера є неприємна. Це є втрата контролю над ситуацією, над думками, словами своїми чи чужими. По п'ятірці мечей завжди, ну, хто би якого результату не добився, хто би свого не доказав, недовольні будуть обидві сторони. Розумієте? Тобто, ну, ким би ви не були на цій картинці, недовольні всі. Навіть якщо ви переможете, все одно ну, будуть втрати, все одно буде якась печаль, розумієте? По цій карті це є настороженість, бо ситуація, знаєте, в основному по п'ятірці мечей це ситуація, яка повторюється, яка вже колись була. Вона дуже часто нас вертає до минулого. Тут сказати, ну, тут таке злісність, розумієте, болючість. В основному на ситуацію, на подію, якщо ви питаєте, що там мене чекає сьогодні чи на тижні, от в такому чисто побутовому, щоденному, а не глобальному значеннях, це є Психувати, нервувати. Тобто я не згодна з чимось, не згодна з ситуацією, чи не згодна з іншою людиною. Я психую, я нервую. Я втрачаю контроль над своїм мозком, тут про ментал іде. Чи над там словами когось, мене це ображає. Приниження може бути. Ну, це є недовольство, такі нерви, розумієте, упадок сил. Ну, після війни, скажімо так, упадок сил є у обох сторін. Тому це є упадок сил через от нерви, через якусь боротьбу. Боротьба може бути як з кимось, так і з собою. Тут не обов'язково, багато хто каже, що там п'ятерка мечей, так само як п'ятерка жезлів, що це є якісь спори, конфлікти, скандали. Не завжди, розумієте, це може робитися чисто от в голові, розумієте, ви не згодні, ви психуєте, ви нервуєте. Тобто нерви, упадок сил, недовольство, втрата контролю, психи. Отакі основні значення по п'ятерці мечей. Питання, які можна задавати. От я психую, я нервую, чому? Відносно чого? Наступна карта там покаже. Там, чи попередня, в залежності до якої ви там питання ставите. Чи якщо ви витягнули одну карту, щоб доповнити і розуміти, з чим вона зв'язана, то запитуйте, з чим це пов'язано, ці мої нерви. Бажання розібратися, відносно чого я хочу, мене щось нервує. Тут всюди про нервозність, розумієте, і про недовольство, бажання в чомусь розібратися. Заради чого там я воюю з кимось, та? Незгода, спори, з ким відносно чого. Тобто завжди основні ну, питання, які задаються, вони однакові. Відносно чого пов'язано з чим, ще може бути, до чого це веде. Отак. Тепер дивимося інші колоди. Світлі чарівники. Тут видно, людина тримається за голову. Голова вже, блін, болить від тих думок, від того, що відбувається. Девіантна луна. Тут, скажімо так, більше йде акцент на підлість, що хтось з вами поступив недобре, та? Чи ви з кимось поступили, якщо це ви недобре. Тобто тут карта, вона взагалі дуже похожа на сімірку мечей. Тут про ну, таку неприємну ситуацію, скажімо так, створену кимось чи обставинами, в якій ви щось втрачаєте. І оскільки це ну, мечі, то тут все одно йде про мозк, про те, що ви нервуєте, психуєте, переживаєте. Це є криза ментального характеру. Але в цій колоді це більше відсилок на, що хтось робить нечесно, хтось робить навіть не то, що нечесно, а підло, недобре з вами. 78 дверей, ну тут зовсім інша п'ятерка мечей, тут більше, знову ж таки, я вам кажу, що оракули – це є оракули, тобто в кожного автора якесь своє бачення. І от в 78 дверях це про те, що двері от закриті, вони вже тут заросли, тому що людина от в розстроєних якихось своїх чувствах дуже довго там вариться і сидить. Тобто це про кризу, про втрату контролю, розумієте, над ситуацією, над собою, Довго, затягнуто. Розумієте? От про це. Що, ну, туди можна зайти, але людина настільки довго вже сидить, що скоро вже там все так заросте, що і зайти буде неможливо, навіть дверей тих не буде видно. Тобто це є оракульного типу. На рахунок безтолкового результату, ну, тобто, що би ви не робили, як би ви не психували, як би ви не нервували, як би ви там не хотіли в чомусь розібратися, результат буде безтолковий, ніякий. Це безсмислена оця боротьба, зовсім, ну, результат. Тобто, от на тому листочку, що я написала, чому безтолковий результат я відношу як з одних таких основних моментів п'ятірок. Тому що тут, що би ви не говорили, що би ви не думали, результат буде безтолковий, бо це кризова карта. Тут, що би ви не відчували, що би ви не робили, що би ви там, ну, не мали зараз, на що би ви там не розраховували, результат безтолковий. Але тут про голову, про думки, про слова, такі дуже неприємні. Надіюсь, зрозуміло про п'ятірку мечей. П'ятірка чаш. Криза, хаос в емоційному плані. Це є емоційні проблеми. Втрата хороших емоцій. Розумієте? Надіюсь, про що йде мова, як я поєдную. Тобто, оці основні слова, це є основні слова цифри, цифри п'ятірки. А далі ми вже додаємо саму масть. Оскільки чаші в нас це є, так відблискує, чаші це в нас є емоції і наш настрій, то, відповідно, це криза в настрої, втрата хорошого настрою, хаос в емоціях, розумієте? Ну, от таке. Ну, неприємно, бо п'ятірки – це є кризові карти, це є, ну, середина. Якщо довго сидіти в четвірці, довго там засидітися, людина попаде в п'ятірку. А п'ятірка – це завжди криза, з якої, ну, нелегко, скажімо так, вийти. Хтось, хто розуміє, що в четвірці сидіти довго не можна, якщо там собі хтось гадає, дивиться чи комусь і бачить, що там четвірки, наголошуйте собі, наголошуйте комусь, що не можна довго таку ситуацію тримати, терпіти, треба щось робити, тому що попадете в п'ятірку. Розумні люди ту п'ятірку все одно проходять, бо всі стадії ви повинні пройти. Але розумні люди п'ятірку проходять навіть незамітно або дуже швидко. Бо період по п'ятірці може на дуже сильно довго затягнутися. Будьте отут обачні. І так, про що ми говоримо в п'ятірці чаш, як на основні значення? Недовольство, розчарування. Тобто, щось або зовсім не збувається, або збувається частково, або не так, як ми цього хотіли, і ми розчаровуємося. Тобто, розчарування, емоційні проблеми тут любого характеру, все, що в когось депресія, в когось психоз, в когось там небажання спілкуватися з іншими людьми, хтось там, ну, свої от погані емоції на інших зриває. Тобто, ну, емоційні проблеми любого характеру, в кого там які. Злість, печаль, претензія до когось. Отут, коли йде мова про недовольство і розчарування, в основному це через претензію. Хтось має претензію до інших людей, ну, хтось там нашкодив, винуватий.
А хтось має претензію до себе і себе ковиряє, що от що я так поступив чи поступила, а що не так, а що вибрала то, а не там то. Ну, тобто, тут йде завжди мова в п'ятірці чаш, мова завжди йде про претензію. І тому мені подобається от девіантна луна, тут так воно і є, тут претензія. Ну, тут цієї жінки до цього мужчини. Але може бути і сама до себе, розумієте, та претензія, та частина може бути вашою всередині, тобто, ну, неважливо там. Суть в тому, що це про претензію, втрата радості, відчуття от такого якогось приниження, опустошеність, коли ви опускаєте руки і просто страдаєте. Розумієте, тут ще є ті бокали, людина не звертає на це уваги, вона сконцентрована на негативних емоціях, це концентрація на негативних емоціях, на своїх якихось переживаннях, хорошого не бачу. Тобто я втрачаю радість, опускаю руки і просто сижу, страдаю. Розстроєння, неприємність, ну, така, знаєте, може бути печалька, депресняка, може бути просто на побутовому рівні, ну, чимось розстроїлись, ну, щось вам не сподобалось, щось вам неприємно, розумієте, це про розстройство. Просто коли ми дивимося на якийсь короткий проміжок часу, ну, там, собі на день, припустимо, ну, або якусь таку не глобальну, невелику ситуацію, не на довгий період часу, не на півроку, не на рік, а на щось таке коротке і не дуже сильно важливе, то, ну, це просто розстройство, якесь печалька, розчарування, ну, щось пішло не так, скажімо так, від чогось відмовитися, чи від когось відмовитися, чи хтось вам там чомусь відмовили, ви там чимось розстроїлися. Ну, тут така, типу, як самотність. В основному це людина сама вариться в тих своїх якихось емоціях. Ну, тут світлі чарівники, вони мені подобаються, вони наближені є до райдера, тому що тут, от бачите, в неї хороші емоції є, а вона їх всіх зливає от десь кудись. Не цінує того хорошого, що є, сконцентрована на отій чорній дирі в душі, розумієте? Отак. Ну, девіантна луна, я вже вам показувала, це злитися і мати претензію нервово, в основному до когось. Хочеться когось перевиховати, хочеться комусь щось пояснити, донести якусь думку, тому що в мене накал негативних от емоцій. Так, п'ятірка кубків в 78 дверей. Ну, тут, знову ж таки, вона мені більше нагадує вісьмірку мечей. От вісьмірка мечей в девіантній луні дуже на цю карту похожа. Тому що це, знаєте, я не маю куди дітися, допоможіть мені, спасіть мене. От концентрація на негативному, на те, що тут, блін, пожар, що мені робити? Насправді тут є оте дерево, може на нього можна якось зацепитись. Тобто людина очікує, що їй хтось поможе. До речі, п'ятірки, у всіх п'ятірках є така, то треба було, напевно, на самому початку сказати, ну але вже як є. У них є така спільна риса, в п'ятірці ми завжди чекаємо, що нам хтось допоможе.
П'ятірка – це от криза, коли я сама не знаю ані що робити, ані що думати. Ну, от таке от всяке різне, в залежності там від ситуації, та, про матеріальне чи про емоційне, про що би мене питали. От я не знаю, що мені робити, я сижу в кризі, я страдаю, я переживаю, всі дії мої безтолкові, і я чекаю, поки мені хтось поможе. Розумієте? Отак. І тут, ну, така от концентрація в 78 дверей більше про те, що виходу типу як нема, людина от нервується, психує, переживає, хоча вихід він є, вона чекає на допомогу. Але це, знову ж таки, оракульного типу. Тут, ну, вона мені на п'ятірку чаш зовсім не смахує, не знаю. Ну, це мусите самі дивитись, це все-таки оракул. Так, поїхали далі, йдемо до п'ятірки жезлів. От п'ятірка жезлів. Про питання відносно чаш. До чого ці переживання ведуть? Чим я, ну, чим людина, там я чи що, недовольний? Та? Розстройство пов'язано з чим? Не виходить там що? Втрата емоцій пов'язана теж, знову ж таки, з чим? До чого це веде, оце моє розстройство? Через це от неприємно, якщо далі йдуть особливо жезли, та через це своє розстройство, через цю печальку, що я роблю там, чи буду робити, якщо на майбутнє ми дивимося. От такі питання можна задавати. Тобто, знову ж таки, в основному одне й те саме, найлегше, що можна спитати, це з чим воно пов'язано або до чого це веде. Так, йдемо до жезлів. В жезлах, ви знаєте, я замітила таку основну їхню властивість, ну, принаймні в моїх розкладах, і особливо, коли я собі дивлюсь, бачу п'ятерку жезлів, ну, от точно про мене, бо в мені це присутнє завжди. Внутрішній конфлікт, от незгода. Ну, те, що я говорю про себе, в мене це стосується мене. В мене постійно внутрішній конфлікт от зі мною. Тобто моя половина мене хоче одного, половина мене хоче чогось іншого, і от в мені вічно то воно бадається. Це більше таке про внутрішній конфлікт. Багато хто каже, що це є спори, конфлікти. Ну, рідко, в мене це дуже сильно рідко випадає. Дійсно, коли люди там між собою бадаються. Це є спорна ситуація. П'ятірка жезлів – це не спори з кимось, це є спорна ситуація. Розумієте, надію, що я маю на увазі? Тут незнання, що мені робити, як мені робити і що би я не робив, це все безтолково. Тобто, як, наприклад, вам випаде на день п'ятерка жезлів, то той день він просто безтолковий. Тобто ви робите трохи того, трохи там того, трохи сього, а в кінцевому результаті нічого. Якщо йти по оцих словах, ну, це є криза в діях, коли я толком не знаю, що мені робити. Хаос в діях, я роблю ті дії, бо жезли – це є про дії, куди ми вкладаємо свою енергію. Хаос в діях, хаотичні ці дії, не втрата чого? Отут втрата конкретної цілі.
Тут втрата контролю над психікою, над розумом, над словами, тут втрата хороших емоцій, тут втрата конкретної одної цілі. Тобто, вроді, і то хочу, і то хочу, і то хочу, і то треба зробити, і то треба зробити, і то треба зробити, а в кінцевому результаті не робиться нічого. От безтолковий оцей результат отих дій, тому що ціль конкретна одна втрачена. Оце є основне таке поняття п'ятірки жезлів. Втрата конкретної цілі, сильна внутрішня напруга, бо є от незгода. Це може бути незгода з кимось, може бути незгода в собі. Знову ж таки, якщо там є придворні карти, відповідно, ну, з кимось ви там щось не згодні, чи з вами якась людина там не згодна. Ну, якщо ще інші карти, де є ще там якісь люди, або ви знаєте, що в ситуації є інші люди, то це незгода з ними. Але може бути і незгода з собою, чи незгода взагалі з ситуацією, яка відбувається, і, відповідно, я не знаю, що мені робити. Це криза в діях, як би воно не було. Не налагоджені дії, не розумієш конкретно, як діяти, що робити. От без толку. Часто, от чисто на собитійний рівень, коли ви питаєте, що там буде відбуватися, на собитійному рівні розпорошеність в діях. Тобто, роблю багато чого і нічого конкретного. Внутрішній конфлікт, я вже сказала, спори, ну, це дуже сильно рідко. Відстоювання своїх інтересів, в мене воно програється дуже сильно рідко. Знову ж таки, ви дивіться, мусите практикуватися. Без практики ви значень не виробите для себе, тому що в кожній карті є багато різних значень, в залежності від того, яка ситуація, які карти збоку. Але якщо ви хочете більш-менш якесь одне, два, три там конкретних значення, вам не потрібно дивитися дуже багатьох тарологів, тому що у вас мозк просто тоді зірветься, тому що, ну, кожен має свій лексикон, кожен по-різному щось говорить. Ви то все можете не запам'ятати, почнете записувати там на дві сторінки значень, яке то з них вибрати, в голові хаос, починаєте розчаровуватися в собі. Не робіть цього, дивіться когось одного і практикуйтесь на собі. Розумієте? Тобто є певний перелік значень, який вам там сказали, чи десь ви в книжці якісь прочитали, і є ваше життя. Ви собі викладаєте там кожного дня, і ви бачите, як ця карта з цього всього списку відігралася. От і все. Просто поєднуйте масть і цифру, плюс оті там кілька якихось значень, і ви зрозумієте, що це, ну, яке одне там чи два, якщо ви хочете їх кілька вибрати значень, відіграються з цією саме колодою і іменно в ваших руках. Так. Безтолкова боротьба чи дія, я сказала. Питання, які можна поставити, ну, не знаєш, як діяти, чи спорна ситуація відносно чого. Ну, наприклад, якщо далі стоять пентаклі, то відносно там матеріальних якихось речей. Боротьба з чим чи з ким, та, якщо там фігурні карти або там мечі, наприклад. Внутрішня напруга через що, який результат буде після отих моїх безтолкових дій, або як далі я буду там, що далі буде відбуватися. От спочатку будуть безтолкові ті якісь дії, а далі що воно що. Ставити наступну карту. Надіюсь, це зрозуміло. Поїхали по колодах.
Ну, тут от кожен хоче от тут щось дістати, але та впала, та лізе не в ту сторону, тут двоє ніби туди, той десь тут. Тобто, розумієте, це ніби одна й та сама людина, але різні шляхи. Розумієте, от в цій колоді, ну, я це так бачу, я це так розумію. Тобто є от та нехай ціль, тобто втрата цілі тут трохи не дуже підходить під цю картинку, але є різні шляхи. Розумієте, можна так, можна так, можна так, можна так. Сюдою полізу, впаду, сюдою десь не в ту сторону піду. Тобто, ну, от таким чином я бачу цю карту. Що це просто різні варіанти, як можна діяти, але ще толком непонятно як. Так, по девіантній луні. Ну, тут більше про таку, знаєте, конфліктність таке. Дуже люблю ту колоду. Просто по девіантній луні, розумієте, кожну карту дуже довго розбирати, бо тут є дуже багато різних нюансів. Розумієте, хто з ким там б'ється, хто що значить, хто там в чому одягнутий, на кому яка маска, розумієте, тобто тут є що розбирати. Але тут про, знову ж таки, оцю спорну ситуацію. Насправді ціль втрачена. Оця карта підходить, тому що вони тут бадаються між собою, а ціль то взагалі отут. Розвернутись би та йти до неї. Так ні, вони тут між собою б'ються, доказують, хто там що. Розумієте, так? Що тут в нас? П'ятірка жезлів, 78 дверей. Ну, тут про те, що вона знову ж таки не зовсім під п'ятірку жезлів вона мені, ну, не асоціюється. Ну, оракульного вона мені типу і хоч вбий. Тобто всі інструменти в людини є. Ну, може просто взяти, розбити ту стіну і дійти до свого. Тобто тут я не бачу якоїсь такої кризи. Тут більше йде мова, розумієте, про перешкоди. Тобто, якщо ви дивитеся колодою 78 дверей і випадає п'ятерка жезлів, ну, для мене тут її значення – це є перешкоди, це не є безтолковість дій, це не є втрата цілі, розумієте, це не є якась криза, в нього тут є в руках все. Ну, тобто це є просто про перешкоди. Отак я бачу 78 дверей, відповідно, вона є оракульна і нікуди від того не дінешся. Йдемо далі. П'ятірка пентаклів. Ну, сама така, знаєте, неприємна карта з п'ятірок і взагалі, не знаю, вона наганяє таку, знаєте, смуток. А зараз, ну, в нашій ситуації, та, яка відбувається в країні, в світі, то вона так дуже сильно відображає взагалі теперішнє, що відбувається. Це про печаль фізичну. Це є криза, хаос, втрата, безтолковий результат, все, що стосується фізичного. Тобто здоров'я, сили, може бути навіть не то, що втрата от здоров'я, що людина має хворобу. Бо, ну, хвороба вона й показує так само, але може й бути просто обезсиленість, втрата сили, нема фізичних сил через от якісь такі події та зовнішні, які, ну, просто висмоктують ту силу. Нема сили. Нема сили, нема здоров'я, нема матеріальних благ, тобто, ну, грошей, там, впевненості та в фізичних, в грошових матеріальних ресурсах, нема безпеки, ну, там, нема житла. Тобто от все про втрату чогось такого матеріального, цінного. Результат безтолковий. Людина, тобто, щось ніби робить, але воно якось Результату нема. От втрачені можливості показує ще п'ятерка пентаклів. Тому що тут люди йдуть мимо тої церкви. Тут на оцій колоді так само от сидить та дівчина печалиться, та? Але ж тут ключ до тих дверей є. Просто, може, сил в неї немає його підняти, може, великий, тяжкий, бо бачите, якийсь величезний той ключ. Але варіанти є. Тут втрачені можливості, що людина, знову ж таки, я вам казала, всі п'ятерки розраховані, ну, мають ще таке значення, що вони чекають на поміч. І тут люди чекають, що їм там хтось допоможе. От з тої церкви хтось вийде, тут в ті двері хтось зайде, її витягне, розумієте? Отак. Тобто п'ятерка пентаклів – це є атмосфера відчуття убогості, нещасності, обезсиленості, опустошеності, невідомість, така мрачна, неприємна, відчуття втрачених у тих можливостей, або ну, ви можете відчувати, що ніби там все, світ пішов мимо вас, ви лишились у розбитого корита. Але можете це розуміти, можете не розуміти, можливості можете бачити, не бачити, але ви їх втрачаєте. Майбутнє неясне і, здається, все буде погано і мрачно. Оце є атмосферне значення карти. Переносьте це на роботу, переносьте це на стосунки, на що би ви, на ситуацію, на що би ви не дивилися. Це є важкі часи одним словом. На подійній, собитійному рівні це є відчувати себе нещасним, або там зустріти людину якусь таку нещасну, та? Тобто хтось нещасний, скажімо так. Чекати помочі, тобто чи по грошах, чи по здоров'ю, що вам хтось допоможе, очікування допомоги. По цій карті в побутовому значенні є якась проблема фізичного світу, не вистачає чогось фізичного, сил, грошей, здоров'я, чого би це не було, але на фізичному рівні чогось не вистачає. Це такий матеріальний фізичний дефіцит. Бідність, розумієте? Але бідність не в слові іменно там в грошах, ну, це така бідність і духовна. В цій карті ще й про духовність, тому що все-таки, як би воно не було, церква тут намальована. Тобто люди втрачають можливості, пішли би до церкви, помолились, може, і там би їм хтось поміг, а вони мимо цього йдуть. Тобто тут ще про нестачу духовності. Немає чогось от фізично, але і духовно так само людині не хватає. Отак. Питання, знову ж таки, опустошеність в чому, невідомість відносно чого, з чим це пов'язано, що буде відносно цього відбуватися далі, втрачена оця можливість, нещасність відносно чого, очікування допомоги якої, в чому, від кого, що там буде з цим відбуватися далі. Розумієте, надіюсь, що я маю на увазі, які питання можна задати. Відносно цієї ситуації бідної, нещасної, що там буде далі. Так, дивимося далі. Тут я вже вам сказала, ну, наближено до класики, тобто є варіант, як вийти, нема на це сил. Отак. По девіантній луні. Ну, тут типу про проститутку, <laughs> скажімо так. Ну, тут видно, та, що людина нічого не має, гола, нещасна, білого кольору це про матеріальний світ, ну це вже такі нюанси чисто колоди.
Тут хтось там ховається від того, вона ходить, шукає там варіанти. Ну, тут трошки вона по-іншому, ця п'ятірка пентаклів, тут можна знову ж таки дуже багато нюансів розказувати. Але я думаю, що сама її суть, отак як на неї подивитися, вона наближена дуже до п'ятірки пентаклів звичайної колоди Райдера. Так, ну, п'ятірка пентаклів, 78 дверей, ну тут я хоч плюс-мінус згодна з цією колодою, з цією промальовкою, тому що, ну, немає здоров'я, видно, що людина стара, нема здоров'я. Ну і відповідно по речах видно, що немає фінансів. Тобто це є про нещасну людину, якій бракує чогось фізично. Отак. Але знову ж таки, коли ви берете колоду оракульного типу, в основному вона грає картинками. І дуже часто, як би ви там не приписували цифри і масті до оракульної колоди, це знову ж таки <laughs> не має результату безтолково, тому що грає картинкою. Ви бачите людину в поліклініці, і скорше всього, от, вона вам програється тим, що або похід десь в поліклініку, чи вирішування справ медичних, або щось там зі старшими людьми пов'язане. Тобто, ну, майте на увазі, що оракульні колоди грають картинками, а не значеннями ну, системи Таро. Тому що Таро – це є система, тобто це є цифри, як математика, це є цифри і це є масті. Їх треба поєднувати. А картинка – це вже чисто авторське бачення, а оракульного типу так це взагалі просто от оракули, картинка, ними теж можна гадати не гірше, ніж ленорманами, не гірше, ніж на Таро. Оракулами, де просто є малюнок, або де там написано якесь одне слово, там радість, сльози, весілля, зустріч, розлука, там вибір і всяке таке різне, дім, припустимо, де написано просто одне слово. Такими колодами, повірте мені, так само можна гадати не гірше, ніж на Таро. Просто Таро – це система, її треба розуміти, знати. Це не так є просто, як здається, на перший погляд. Так, надіюсь, моє відео було вам корисне. Не знаю, записалось воно до кінця чи не записалось, тому буду закінчувати. Всіх вам благ, всього найкращого. Всі зауваження, всю свою думку, будь ласка, пишіть. Буду рада. Всіх благ, до побачення.